Інженерку конструкторського бюро «Південне» Резеду Перськову звинувачують у державній зраді. За даними слідства, вона передавала співробітнику російської Ф С Б інформацію про розташування військових частин, стратегічних виробництв та інженерних досліджень щодо модернізації оборонних комплексів. двадцять другого березня під час судового засідання прокурорка зачитала обвинувальний акт.
На шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності обороноздатності України, що виразилось в наданні представнику іноземної держави допомоги в проведенні підривної діяльності проти України, вчинене в умовах воєнного стану, кваліфікується за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України.
Адвокати наполягли, аби обвинувальний акт зачитали повністю.
Чи зрозуміла вам суть пред'явленого обвинувачення?
Да, понятно.
Чи визнаєте ви себе винуватим?
Нет.
Бажаєте давати показання суду?
Да.
Суд визначив, що спочатку будуть розглядати матеріали слідства, потім допитають обвинувачувану. Адвокати подали клопотання на допит ще двох свідків. Суд відхилив його як передчасне.
Суд ще не вивчав матеріали кримінального провадження, він не знає е, осіб, які проводили процесуальні дії, е, де вони працюють. Щоб викликати свідка, потрібно знати, де він працює, його посаду. Е, тому після вивчення матеріалів кримінального провадження, якщо буде необхідність у допиті свідків, то суд викличе їх у судове засідання.
У засіданні оголосили перерву, адвокати відмовились від коментарів.
Ничего не комментируем.
Чоловік Резеди вважає її невинною.
Я не хотел бы сейчас употреблять слова, которыми я сам для себя характеризую этот процесс. Ну, не столько этот процесс, сколько э, действия, оперативные действия сотрудников С Б У. Вот. Ну, потом это станет очевидным для всех.
У разі доведення вини жінці може загрожувати від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Наступне засідання призначили на сьоме квітня. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.